Алла Мейта, вчителька Ліко-школи міста Києва. Колір поезії, що читаю, відгукується вощавим, тобто блідо-жовтим, кольору свічки. Авторка Катерина Калитко. Хтось повинен оберігати дім, поки усі деінде, і запалювати світло ввечері, щоб бачили, тут живуть. На старих фотографіях погідні жінки повновиді, по кутках чаїться пам'ять, отруйна і срібна, як ртуть. На старих фотографіях чоловіки суворі, паперові гвоздики в кишенях і часом чоботи латані. Ті, що тут жили раніше, ніколи не бачили моря. Дехто й світу не бачив поза межею села. Вашу кров же, люди, понесло світом, гарячим вітром. Рятувалися, як уміли, раділи, що усі живі. Але хтось залишається. Вікно у темряву світить, і неначе жовту ряднину простелено на траві. Хтось лишається прочитати всі ваші чорні дошки, всі дороги, якими рушалося підкорювати міста. І щороку у лютому смертельний пускається дощ. І якщо ми закінчимось, тоді вже й він перестане. Він усе ще жде, щоби звідси гукали досить, проганяє людей на вокзали, вантажить на кораблі. Але дім спорожнілий, химерний і гострий досвід, наче бачиш потоки власного голосу у землі.